Вітаю на каналі Рукоділля у задоволенні. Продовжуємо серію візерунків, сформованих з перехватом. І пропоную розглянути ось такий чудовий візеруночок, яким чином він пров'язується. Розглянемо в цьому відео. Рапорт візерунку становить дванадцять петель, шістнадцять рядочків. І почнемо з першого рядочку. Відповідно, набираєте кількість петель кратно шістнадцяти, не забуваємо про кромочні. Тут пров'язано два рапорти у ширину і два рапорти у висоту. Перший рядок пров'язуємо дві виворітні петлі, чотири лицьові петлі, дві виворітні петлі, чотири лицьові петлі. Далі рапорт візерунку повторюємо. Другий рядочок вив'язуємо виворітню над виворітньою петлею, лицьову над лицьовою. Тобто в нас виходить чотири виворітні петлі, дві петлі лицьові, чотири виворітні петлі, дві петлі лицьові. Далі рапорт повторюємо. Третій рядочок пров'язуємо дві виворітні петлі. Далі на додаткову спицю знімаємо одну лицьову петлю наперед в'язання, пров'язуємо одну лицьову петлю з основного в'язання, далі повертаємо зняту петлю з додаткової спиці, пров'язуємо її лицьовою, пров'язуємо цю петлю ми зараз не пров'язуємо, ми її лишаємо на додатковій спиці. На додаткову спицю також знімаємо третю лицьову петлю з попереднього рядочку. Далі ми пров'язуємо наступну петельку, четверту з лицьову, з основного в'язання. Повертаємо спочатку другу зняту і першу зняту на з додаткової спиці. Далі ми пров'язуємо першу зняту лицьову петлю лицьовою, другу ми пров'язуємо виворітньою. Далі виконуємо дві виворітні петлі, чотири лицьові.
Зараз ще раз покажу. Рапорт починаємо дві виворітні петлі, одну лицьову знімаємо наперед в'язання, пров'язуємо одну лицьову петлю через наступну з основного в'язання. Далі знімаємо ще одну петлю на додаткову спицю, пров'язуємо основного в'язання одну лицьову петлю, далі повертаємо зняті обидві петлі на основне в'язання. Першу ми пров'язуємо лицьовою, далі ми пров'язуємо, другу ми пров'язуємо виворітньою петлею. Пров'язуємо дві виворітні петлі та чотири лицьові петлі. Закриваємо виворітню. Четвертий рядочок пров'язуємо чотири виворітні петлі, два, три, чотири. Далі пров'язуємо три петлі лицьові, дві петлі виворітні, три петлі лицьові. Зверніть увагу, що перша лицьова петля пров'язується над виворітньою попереднього ряду. один, два, три. Далі рапорт повторюється. П'ятий рядок. Пров'язуємо три виворітні петлі, дві петлі лицьові, три виворітні петлі, чотири петлі лицьові. Далі рапорт візерунку повторюємо і шостий рядочок пров'язуємо так само, як четвертий. Сьомий рядок. Пров'язуємо дві виворітні петлі, знімаємо на додаткову спицю виворітню лицьову, наступні з основного в'язання, пров'язуємо одну лицьову петлю, пров'язуємо одну лицьову петлю, ми повертаємо з додаткової спиці петлі на основне в'язання, пров'язуємо одну лицьову через зняту виворітню петлю, далі повертаємо, знімаємо знову на додаткову спицю лицьову, яку ми раніше знімали, пров'язуємо одну лицьову через виворітню петлю з основного в'язання, повертаємо зняту лицьову петлю, Пров'язуємо її лицьовою. Далі виконуємо дві виворітні петлі та чотири лицьові. І повторюємо рапорт. Восьмий рядочок. Пров'язуємо чотири виворітніх петлі, дві лицьові петлі, чотири виворітні петлі та дві лицьові. Повторюємо рапорт. Дев'ятий рядочок. Пров'язуємо дві виворітні петлі, чотири лицьові петлі, дві виворітні, чотири лицьові. Далі рапорт візерунку повторюємо і десятий рядок пров'язуємо так само, як восьмий. Одинадцятий рядок. Пров'язуємо дві виворітні петлі, чотири лицьові петлі, далі дві виворітні петлі, знімаємо наступну лицьову петлю перед в'язанням, пров'язуємо одну лицьову петлю, знімаємо одну лицьову наступну на додаткову спицю, пров'язуємо одну лицьову петлю наступну з основного в'язання. Далі повертаємо петельки з додаткової спиці. Першу ми пров'язуємо лицьовою петлею, другу пров'язуємо виворітньою петлею і повторюємо рапорт. Дванадцятий рядок. Пров'язуємо одну лицьову, дві виворітні петлі, три лицьові. Першу ми пров'язуємо над виворітньою. один, два, три, чотири виворітні петлі, дві лицьові. І далі повторюємо рапорт. Тринадцятий рядочок. Пров'язуємо дві виворітні петлі, чотири лицьові петлі, три виворітні петлі, дві лицьові, одну виворітню. І повторюємо. Чотирнадцятий рядочок, одна лицьова, дві виворітні, три лицьові, чотири виворітні, дві лицьові. І повторюємо. п'ятнадцятий рядочок. Дві виворітні петлі, чотири лицьові петлі, дві виворітні. Знімаємо на додаткову спицю одну виворітню, одну лицьову петлю. Далі пров'язуємо одну лицьову петлю через основне, через петлю на основному в'язанні. Далі пров'язуємо одною лицьовою петлею першу зняту на додаткову спицю. Далі пров'язуємо одну лицьову через петлю на основному в'язанні, тобто в нас одна залишається ще на додатковій спиці, ми пров'язуємо одну лицьову через виворітню петлю з основного в'язання. Далі ми пров'язуємо лицьову з додаткової спиці. І все, і ми повторюємо знову рапорт. Дві виворітні, чотири лицьові, дві виворітні і далі змінюємо місцями. шістнадцятий рядочок. шістнадцятий рядок ми пров'язуємо чотири виворітні петлі, дві петлі лицьові, чотири виворітні петлі, дві петлі лицьові. І далі повторюємо рапорт. Далі починаємо в'язання спочатку з першого рядочку. Ось такий візерунок виходить. Такий вигляд він має зі зворотньої сторони. В'яжеться відносно просто, треба бути уважним при перекиданні петель, тому що незвично, так, як в попередніх, якщо ми знімали, то пров'язували всі зняті, тут потрібно слідкувати і дивитися, яким чином. Тут в схемі я вказала, в якій послідовності, тобто якщо знімається, спочатку одна петля Пров'яз, потім пров'язується у нас підряд йде третя, потім пров'язується одна, з, знімається ще одна петля, і далі вже вив'язується четверта, тоді перша та друга. І так само, яким чином пров'язується, що знімається спочатку обидві петлі, пров'язується по черзі. То тут треба бути уважним. Але в цілому досить цікавий візерунок виходить, незважаючи на невеличку складність з перехватами. Якщо вам було цікаве це відео, корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі на каналі! Рівних вам петель, творіть у задоволення!